Знайти значення виразу. сім мінус одна ціла п'ять дев'ятих поділити на сім двадцять четвертих і все ще поділити на двадцять двадцять сьомих. Розв'язуємо в рядочок, не по діях завдання. сім записуємо поки що без змін. Далі у нас діє ділення. Для ділення нам треба зробити неправильні дроби. один помножити на дев'ять буде дев'ять, додати п'ять, чотирнадцять дев'ятих. Дію ділення заміняємо на множення, другий дріб обернений, двадцять чотири сьомих. Помножити і за дужками так само дріб записуємо обернений, дію ділення заміняємо на множення. Виконуємо ділення і скорочення. чотирнадцять і сім ділиться на сім. сім поділити на сім – один, чотирнадцять поділити на сім буде два. дев'ять і двадцять чотири ділиться на три. дев'ять поділити на три буде три, двадцять чотири поділити на три – вісім. Множимо чисельник на чисельник і записуємо в чисельник. Перед цим у нас стоїть сім мінус два помножити на вісім буде шістнадцять, три помножити на один буде дорівнювати три. Помножити на двадцять сім двадцятих. шістнадцять третіх – це дріб неправильний, виділяємо цілу частину. сім відняти шістнадцять поділити на три, цілих буде п'ять, остача один, адже п'ять помножити на три – п'ятнадцять, а у нас чисельнику шістнадцять. Віднімаємо п'ять цілих одну третю, множимо на двадцять сім двадцятих. Від семи, щоб відняти п'ять цілих одну третю, треба записати сім як шість цілих три третіх. шість цілих три третіх відняти тепер п'ять цілих одну третю. Помножити на двадцять сім двадцятих, пишемо і далі. Віднімаємо шість цілих, відняти п'ять цілих буде одна ціла, три відняти один – два, знаменник той самий. Робимо неправильний дріб із однієї цілої дві третіх. один помножити на три – три, додати два буде п'ять.
Помножити на двадцять сім двадцятих. У нас скорочується три і двадцять сім ділиться на три. три поділити на три – один, двадцять сім поділити на три – дев'ять. п'ять і двадцять ділиться на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один, двадцять поділити на п'ять буде чотири. Залишилось перемножити один на дев'ять. Записуємо в чисельник, один на чотири записуємо в знаменник, дев'ять четвертих – це дріб неправильний, виділяємо знову цілу частину. Цілих буде два, два помножити на чотири буде вісім, а в нас в чисельнику дев'ять. дев'ять відняти вісім, остача буде один, одна четверта. Отже, відповідь у даного виразу є дві цілих одна четверта.